Українська народна казка про вічливого зайця. Жив у одному селі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертався додому. Побачив лисицю, яка йшла дуже сердита і голодна, тому що їй не вдалося спіймати курочку в селянина. У зайця затріпотіло серце. Бігти, але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проте його там чекала інша біда, в норі поселилася гадюка. Заєць наш був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатись, подумав він. Але з ким? З печерою, мабуть. Присівши на задні лапи, він сказав вічливо: Доброго дня, добра печеро, дозволь мені війти! Зраділа змія, почувши голос зайця. Вона дуже полюбляла зайців. Проходьте, проходьте, запросила змія зайця. Але зайць зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатись. Вибачте, що потурбував вас, проте мене чекає вдома зайчиха. А сам чим дуже звідти, змія, згорнувшись в клубок, подумала. Нащо мені ці вічливі зайці? Кінець.